Повністю зруйновано приватний будинок у Дніпрі внаслідок нічної атаки. Господаря, на щастя, вдома не було. Обійшлося без жертв. Через атаку також пошкоджено один з торговельних центрів. Там понівечено фасад будівлі, вибиті вікна. Також руйнування є всередині приміщення. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак, в ніч на 30 серпня сили ППО знищили в небі над Дніпропетровщиною 20 безпілотників і 18 ракет.
Первый взрыв был.
Перший вибух далеко був. Сильний вибух, десь в півтретьої, потім без 15, потім в 3 і після 3, потім десь в 15 хвилин на четверту усе сталося. Ну, дронами влучили, чим ще? Куди ти сховаєшся? Куди? Тільки надія на Бога. На нього одного, більше нема на кого.
Больше ни на кого.
І шахеди, і ракети. Я только, в мене ж кругом окна, только туди побігу, воно отсюда летить, бух. Только побігу, воно отсюда летить, бух. Страшне, страшне. А потом слышу, що-то тріщить. Я в балку. Я думала, у мене дрова загоріли. Я в балку. Балка нічого. А потом слышу, отсюда где-то шифер начал гореть. И начал сильно трещать. Вот. Ну и вот это ж. А потом я уже выскочила, смотрю, горит. Этот дом горит.